Ви такої смачної страви ще не їли. Смакота. Таку цибулю із квасом люблять навіть діти. Сьогодні ми дрібнемо зелену цибулю, додаємо квасу, якого готуємо із житнього хлібу. Змішуємо, перемішуємо квас з цибулею та із сіллю і смакуємо. Неймовірно смачно. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Зелену цибулю беремо будь-яку. У нас кущівка. Зелень дрібнемо ось так і поміщаємо у тарілку. За бажанням можна взяти і петрушку, і кріп. Додаємо до зелені дрібку солі. І ось цю сіль потрібно разом із цибулею не просто помішати, а ще й отак притиснути, щоб цибулевий сік виділився. Це можна зробити за допомогою товкачика. А далі у тарілку виливаємо квас. Скільки додати квасу? А грамів 200, 250. Розчиняємо уміст тарілки і вже можна їсти. Це так смачно, вам не передати. Смакота. А за бажанням у цей квас, у цю страву можна додати і 9% оцту. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Квас можна придбати, а ми неймовірно смачний хлібний квас приготуємо разом із вами. Минуло уже 3 доби. Наш квас уже готовий. Для його приготування потрібно взяти ось такі інгредієнти. Хліб беремо житній, висушений. Цукор рахуємо ось такими повними ложками. Спочатку розчинимо 4 столові ложки цукру.
Цукор розчиняємо у воді кімнатної температури. Ми беремо воду джерельну, а ви ж можете воду закип'ятити і охолодити до кімнатної температури. Розчинили цукор. Джерельну воду наливаємо. Закриваємо квас марлею і так залишаємо у темному теплому місці на 3 доби. Минуло уже 3 доби. Наш квас уже готовий. Хлібний квас зникає за один присід. Неймовірно смачний. Смакота.